Доброго дня, всім привіт! І знову ви на каналі Чесний пригон авто із Європи з Андрієм. В даний час я проживаю в місті Бориспілі, це 18 км від міста Києва. Друзі, сьогодні ми будемо віддавати нашому замовнику такий цікавий європейський мінівен від фірми Volkswagen. Volkswagen Touran. Volkswagen Touran другого покоління 2019 року з оригінальним пробігом чуть більше 170 тисяч кілометрів. Двигун 2.0, комплектація Comfortline на шикарних оригінальних дисках і в такому цікавому кольорі Urano Grey. Друзі, у нас авто з механічною коробкою передач, двигун 2.0, 110 кВт, 150 кінських сил. Да, таке було замовлення у 2024 році на механіці. Ну, за що люблять взагалі Volkswagen? Volkswagen – це, можна сказати, народні авто. В Україну їх заганяється велика кількість. Вони зараз в Німеччині недорогі, на них діють знижки, і також українська митниця, друзі, вам дає незначну знижку по розмитненню цих авто. Як я вже казав, це Volkswagen Touran другого покоління, початок його випуску з 2015 року і по наш час. Значить, щоб ви розуміли, довжина 4 метра 52 сантиметра, ширина у нас метр 81 і висота у нас метр 62. От такий по розмірам Volkswagen Touran. От наш замовник вже робить інспекцію своєї машини. Volkswagen Touran у нас 19 рік, 2.0 двигун. 110 кВт, 150 сил. Значить, дивіться, обслуговування останнє було на 159 943 тисячах, тобто масло, фільтра поміняні. Знаєш, зараз теж потрібно це робити вам. Так, значить, дивіться, антифриз у нас в нормі. Так, дивимось. Масло у нас є теж. Значить, дизель як держати? Дизель потрібно держати до півщупа, ну чуть більше за півщупа. Повне ні в кому разі, тому що двигун турбований. Турбований двигун, от у нас, дивимось, по турбіні все гаразд. Турбінка у нас. Так, показую вам форсуночки. Тут масло, коли вони льють, ну не завжди обережно, і тому воно чуть так розливається зверху. Ну і все, в принципі, все сухо, по двигуну все гаразд. Питань немає. Єдине, що потрібно зараз срочно зробити, долити AdBlue. Пише сповіщення комп'ютер, срочно долити AdBlue, там залишилось кілометраж там чуть більше за 1000, ну він так пише. Тобто це потрібно. Де його купити? В Епіцентрі. Потрібно одразу купувати лієчку і доливати. Значить, це у нас омивач, тут воздушний фільтр, акумулятор у нас оригінальний Варта, це у них ставиться з заводу все.
Він номер у нас отут. Це коли будете машину ставити на облік. Ну, вони знають. Так, що, які ще питання? Показуємо далі. Надь, давай заміримо по кузову. Дай. По лобовому, по вікнах сколів немає. Ну, в принципі, машинка, я на ній їхав. По ходовці вона м'яка, дуже м'яка. Тобто, ну, покраще, ніж та Лада буде, сразу вам кажу. Вона така м'якенька, тому що тут спереді підвіска Макферсон, а ззаді многоречажна, да. Багатоважельна. Давай будемо заміряти. Значить, дивіться, у нас оригінальний слой. 120, 115, це в мікронах, 120, 130. Це у нас нормальний оригінальний слой. От орієнтир у нас дах. Це у нас 140, 150, це взагалі. Ідіть отуди, вам звідти буде видно. Дивіться на екран 130. Так, 138. Значить, машина ніде не фарбована, без всяких ДТП зовсім. Тобто відхилень немає. 120, 145, 120, 130. Це єдине, що у нас там є. 120, 8, 129. Єдине, що у нас є, ото на бампері треба його підфарбувати якось. Ну, то можна звернути. Значить, дивіться, які ціни. Я вже по Києву чуть-чуть познавав. Значить, максимальна ціна це 10 тисяч гривень за бампер. Мінімальна це буде ціна, це десь, ну, за 5 тисяч з половиною. Менше я не знайшов. 5500. Так, тут у нас теж залізо.
А вона з панорамою?
Да, вона з панорамою, да.
А що в неї ще є?
А що є? Ну, сидіння з підігрівом, функція Auto Hold, електростоянкове гальмо, парктроніки перед-зад, додаткові противотуманні фари. Так, коробка у нас механічна на 6 швидкостей. Так, 145, 160. Тут у нас капотик у нас вообще як новий, 145, 159, 130, 130, 150, 150, 140, 130. Так, 130. Так, ну все. Зараз сходимо, документи оформимо і потім ще вам покажу. Підключу комп'ютер, все як потрібно, окей? Да. Дивіться, як машина заводиться. Щеплення вижимаємо. Раз. Двері закривайте. Моніторить. Пише, долити AdBlue, запас ходу 1500 км. Потім отак один раз. І машина завелась. Похибок ніяких немає. Так. Тут ми знаходимо car. Це авто. Інспекцію знаходимо. Тут ми можемо виставляти опції, які вам потрібні. І дивимося сервіс. Так, перевіряємо. Значить, по похибкам нічого зараз немає. Сервіс по заміні оливи через 10600 у нас. Інспекція через 10600. Так, перевіряємо пробіг у нас. Так, це у нас він номер, бачите, от він і тут забитий. Так, і тут у нас він номер, бачите, от він номер, бачите?
Угу.
4517, останні цифри, 4517, тобто, щоб ви не переживали. Ну, це сучасні машини. Чому ми ними займаємось? Тому що надурити вже тут. <laughs> Ну, дурять же нашого брата, звісно, дурять українців, ті, хто.
Так дурять там, дивився за базар машині до 20 года пробіг 150 кілометрів, тисячу Турана, ну такого ж не було.
Ну, звісно. <laughs> Дурять же ж, ну. Ну, ми цим не займаємось, тому що це можна вияснити 100%. І навіщо я буду це робити, щоб мені потім люди дзвонили і казали це. Ну, це не можна так робити. Так.
О, так тут трехзонный климат-контроль, а ти щось не
Трьохзонний клімат-контроль, да. Так. Пробіг після інспекції 19400, так воно і є. Значить, якість оливи дуже гарна. Значить, доля сажі нормальна. Так, теоретичний інтервал ТО, і у нас пробіг 179 475. Наблюдаємо його.
Угу, бачу.
179 І от тут теж є так. Ну, німці цим не займаються. Ми співпрацюємо тільки з німецькими автоділерами, не з турками. Ну, з турками це таке, знаєте. Краще брати машину з перевіреним пробігом. Навіщо? Для того, щоб ви знали, що далі робити по регламенту. Тобто є регламент. Ну, ви ж в курсі діла, ви ж займалися, да, машинами колись, я так чув. Щось потрібно міняти, значить міняємо. Не чекаємо, поки машина розсипеться на ходу. Правильно, правильно, так. Последняя регенерация когда была. Тут и есть, стоит сажевый фильтр, но тут уже Евро 6 с AdBlue. Значить, сажі тут накаплюється мінімум. Ну, потрібно тримати рівень AdBlue. Максимальний його рівень це до 15 літрів ви заливаєте, і це приблизно буде на 30 тисяч кілометрів. Оті 15 літрів. Тобто, ну, витрата його невелика. Коштує, значить, в Епіцентрі за 5 літрів по 300-400 гривень я брав. Ну, як ви вирішили к нам звернутися? Два слова.
Два слова. Ну, знайшов я вас в інтернеті, в Ютубі і дивився цілий рік за вашою роботою. О, ну і вирішив до вас звернутися.
Понятно. Так, що скажете? Задоволені, незадоволені?
Задоволений. В принципі, те, що ми обговорили, все воно так.
Угу. Ну, все.
Так і є. На даний момент претензій немає ніяких.
Я понял. Все хорошо, добренько. Значить, їздите, насолоджуйтесь. Значить, дивіться, у вас ще є тут автономний отопитель. Тобто, ну, в народі називається там Вебасто, ну це автономний отопитель.
Да, і дистронік.
От його можна активувати. Бачите, оці от кнопочку ми його активуємо.
І він буде включатися.
Або тут ми його, от тут, що у нас, значить, бачите, от, обігрів, вимкнути, установити по часу. По часу і по дням. Бачите? Ну, це потрібно, щоб, якщо ви самі вже не зможете розібратися, щоб, ну, людина молодша вже подивилася. Ну, це, в принципі, всі сучасні машини, це фактично, що смартфони.
Ні, та розберемось.
Да, розберетесь. Значить, налаштування тут у вас дуже гарна музика. Тут є от налаштування, еквалайзер, тут високий, середній, низький, баланс ліво-вправо.
Так, це у нас ми заходимо, мову тут міняємо. Тут у вас стоїть українська мова, тут у вас налаштування по авто. От вони налаштування. Бачите, тут шини, все тут активовано, допоміжні системи для водія. По режиму руху можна вибирати. Тут у нас стоїть нормал, можна комфорт поставити, спорт або еко. Відстань, це у нас дистанційний круїз. От він у нас, він у вас тут активований. Ні, він у нас зараз от, активований, отак деактивований. Коли він активований, дистанційний круїз-контроль, оцією кнопочкою вибираєте відстань до авто, яке їде попереду. Потім фіксуєте оцією кнопочкою Reset. Плюсиком додаєте сразу швидкість по 10 км на годину. От ви бачили, як ви за мною їхали? Я раз на круїз-контроль фіксую сразу 10 плюс, 10 плюс, 10 плюс. І машина летить. Все, просто дуже зручно, дуже зручно. І також до машини, яка попереду, вона відстань держить. Тобто дуже зручно. Ну, тут втома, значить, система безпеки, все тут у вас є. Відчинення, зачинення, можете виставляти дзеркала, склоочисники, автоматичний склоочисник у разі дощу і задній склоочисник включається, коли ви назад їдете. Датчик світла у вас включений, авто стоїть, датчик світла дощу. Так, тут у нас на кермі оці кнопочки вибираєте сповіщення, ну, доступ, швидкий доступ до бортового комп'ютера. Також підключення телефона по Bluetooth, от він у нас. Активуємо тут Bluetooth на вашому телефоні, тут активуємо, машина шукає і підключується. І коли ви їдете, ви можете відповідати. Вам телефонують, на екрані з'явиться виклик, будуть кнопка синя і червона. На червону відбити дзвонок, на синю включити. І по гучномовцю ви розмовляєте. Тобто теж дуже зручно. Так, ну, заходимо в меню, тут підключаються у нас носії, у нас є там, тут дивіться, вихід, холодильник і два вихіди на карти носії.
Холодильник, типу.
Вони отут.
Ага, отут вони.
Тут вони.
Ну тут у нас одна, бачите, тобто навігаційної карти у вас немає. Тобто таке було замовлення заводу, навігації взагалі тут немає. Тобто, ну, машина їздила по Німеччині, далеко не їздила. По Bluetooth можна підключати, да, все, що хочеш.
Це теж. Угу.
Налаштування, от у нас що тут є, бачиш, одиниці вимірювання, додаткова мова клавіатури, Bluetooth, клімат-контроль тут у вас регулюється, і ззаді там, да, окремо,
Понимаєш?
Да.
ззаді.
Зонний.
Так, це у нас кнопка, котра виключається, коли виключати систему, яка заглушить машину на світофорах. Якщо ви за це переживаєте, то есть старт-стопна система, да, я вам її включу.
Старт-стоп. Ну вона ж, її ж можна відключати.
Ну от я вам її зараз відключив.
Понял.
Ну коли машина заводиться, то знову вона активується. Ну я ніколи цього не трогаю, тому що, ну, мені це не заважає. Потім зчеплення вижимаєш, і вона сама заводиться.
Ні, я дивився.
Тобто, ну, це от дуже економно. Так, функція auto hold, тобто тут електростоянкове гальмо. Машина сама становиться на гальма, тобто ви за це не переживаєте. Ви от зараз вам потрібно їхати, да? Вижимаєте зчеплення, включили швидкість і потихесенько поїхали, вона сама знімається. Зупиняєтесь десь, нажимаєте на гальма, ногу відпускаєте, і вона сама становиться вже на гальма. Все, нічого.
Ага, не надо.
Да, тут автоматично.
И на підйомі.
І також не відкочується назад на підйомі. Бачите, все відкривається. Оця от кнопочка. А оце буде кнопочка, от люк, от вона. Так, що ще? Замок центральний. Все працює. Тут у нас електросклопідйомники повністю автоматичні, повністю, бачите? І ззаді також. Тобто і ззаді, і спереді, все повністю автоматично. Так, датчик світла доща. Так, налаштування дзеркал. Тут електроналаштування. От є отакий джойстик. Це зараз по центру. Це дивіться, от направо, от бачите?
Угу.
Вверх все працює. І окремо електрообігрів дзеркал. От він теж є. Це коли ви взимку сіли, раз поставили, воно самі відтають. Так, тут по кнопочкам це у нас круїз, це у нас гучність мультимедій. Підключаєте телефон по Bluetooth від шнура і також є радіо. Будь ласка, радіо теж у нас є. От воно, бачите, ну тут воно німецьке було забите, то ви своє тут заб'єте налаштування, от, сканування, список станцій. Знаходите ці станції, спочатку скануєте, потім фіксовано фіксуєте назви, логотипи.
А если автоматично, оно само потом просто в конечном счете подтянет цвета.
Підтягне, но через деякий час.
Да.
Так, ну все тоді, насолоджуйтесь.
Так, підождіть секундочку. За світ я ще раз уточняю. Щас.
Ауто стоїть.
Ага, все, мені нічого.
Тут уже нічого. Дивіться, якщо захочете додаткові ці нижні протитуманки, отак на себе раз, і вони загораються.
Ага. Ні, мені щас їхати, щоб.
І ще раз. На себе раз. Бачите?
Угу.
На себе раз.
Бак там як відкривається, він.
Зараз.
Там и AdBlue есть.
Так, раз. Раз.
Ага, все, я понял, там нема.
І ось AdBlue рядом.
Да.
Ні, це я знаю. На цей. Я просто уточняв, чи тут ніякого замка, нічого на цій немає.
Нет. Зрозумів. Значить, тут все є, тут все є. Оце жидкість, щоб жидкость заливати, коли ви їдете, там дирка, раз, в колесо залили, закачали і поїхали. Все. Закривається отак. Машинка раз. Так, раз. Машинка закрилась. Насолоджуємось.
Дякую.
Їздимо. І якщо що, якісь питання, то дзвонимо. Якщо потрібно машину замінити, якусь ще, то теж дзвонимо. <laughs> Всього гарного дня.
Да, все, ще раз вам дякую.
Так, да, ще раз.
До побачення.
До побачення. Так.